Цікаво устроєна психіка людини. <laughs> Працюючи на станках, ми знаємо, що це острі ножі, що пилка може травмувати, ну, все рівно. Ей, один разочок пропустимо, да? Лише раз беремося, пак, і вже пальці відпилив чи щось зачепив. От. І як тільки отак безпечно починаєш працювати, і от такі ризики лиш, ах, минуло, да? От такий варіант є. Ох, минуло. То сразу вспоминаєш за толкачі. Що ось є вони, бляха-муха. Але чого я його не взяв у руки, да? Ну, це є, якось скопилось вони так до кучі. От такий завалявся. Я не знаю, що його не викинув. Але от так. Потім отакі. Ось цей вже такий. Вже побитий все, його вже треба викидувати. Він вже негодний. Ну і потім вже зробив ось такі. Отака моделька, вона сама мені удобна. Сама чітка. І, до речі, ось така. Вона даже мені, оця товста, вона мені трошки хужа, чим ця тонка. Десь 10 міліметрів. От. У мене залишаються отакі ламельки. Наприклад, 7 шириною, 70 міліметрів шириною. І от прямо з них ось так я можу, так сказати, собі виміряв, вирізав, відшліфував, пропустив по фрезі. От. Тільки що такий случай у мене минув, ось я бистро, швиденько вже зробив. І це, якщо раніше я видумав, то зараз лише раз поставив, скопірував його, випилив, відшліфував, пропустив фрезою, ось такі файненькі, акуратні. Ну і зазвичай ось тут я беру і кладу, так сказати, хоч трошки якось скотчу, щоб вони відрізнялись від дерева. Вони путаються. Красиво, ну, воно довго, так сказати, сохне. От. А так хоч трошечки раз, і вже замічаєш. Ну і від фуганка, там, по-моєму, Андрій питав, які толкачі є. У мене ось такий. Тут наклеєний брусочок, зазвичай я його беру, коли тяну фільонки. Він якраз дублірує фрезу тут. От. А ці ручки теж по копіру. Зробив собі копір.
як сказати, розмалював, випилив, відшліфував, опустив по фрезі. Ну і такі ручки, вони удобні. До речі, приходять хтось, ну, приємно, о, майстер. <laughs> Дійсно, і такі речі приємно брати в руки. І обов'язково десь цвички мають бути, щоб вони рядышком коло станка було, коло робочого. От. А то єсть, а ти не користуєшся. Скільки отак взяти і толкнути, да? Мені ще удобно, бо я коли пилю, я ще кладу ось сюди, воно мені не мішає на цьому станочку. Насчет інструмента, я вчив, деколи беру підсобників, працюю, ми били вагонку. Ну і треба вагоночку було, треба бити так, щоб горизонтально, вертикал, ну, трималося все гарненько. І от я кажу, хлопці, а то молоді, ось вам, як кажуть, рівень. От, і рівень має бути коло вас. І я кажу, забиваю цвичок зверху, подальше від тебе. І кожну там трету, четверту провіряйте, так сказати, рівнем. І каже, ось, перед тобою раз і поклав. Добре. От я так дивлюся, вертаюсь через деякий час, а він все той цвичок б'є, дивиться на мене і ставить той рівень. А вагонка то йде криво, він ж не міряє. <laughs> І то так смішно. Я підходжу, кажу, а ну бери рівень, поміряй. А то раз, і то вийшло 5 сантиметрів, так уклон пішов. А я кажу, ну ти бачив? Кажу, я бачив. І тобі чого ти не сказав? Я кажу, ти будеш, я не сказав спеціально, щоб ти получив урок. Тепер розбирай, перебирай, перебивай. То есть, то ти ж за це платиш. Каже, да, но ти будеш мати урок. <laughs> То есть автоматично я стараюся, щоб люди потихесенько коло мене даже за мій рахунок получили якийсь навик. Це гарно, допомагати других і вчити.